Як це кольори мають виглядати? Коротше, один зелений і багато-багато червоних має бути. І може якийсь синій там crit multi вліпить, я крітовим буду ж. Ну, один синій окей піде. Давайте якось його лінканем. Я ідіот. Упс. <laughs> Я ще не клікнув, але вже поняв, що я ідіот і не зміг зупинитися. Ладно, воно мені вернуло червоні сокети. Ніхто нічого не бачив. Нічого не було. Ніхто нічого не бачив. Окей, воно все, нормально. Це була жертва Крісу. Щоб мені залінкувалось. Бам-бам. Ой. Hold the phone. А це staff, це stave чи це не? Секунду. Я запутався. Staff, stave. Stave це staff чи не staff? Hold the phone. Crit chance 53, 12. Да, окей, staff це stave. У мене голова зламалась. Точніше, stave це staff. Ну, у мене war staff просто воно називається. Ге-ге-ге. Так, дорівнює stave, ну, типу того, так. Чи я не розумію. Ні, наскільки я розумію, я нічого не розумію. От так от все. Бо якого хрена тут, якщо це одне й те саме, то чого тут staves, а тут staffs? Explain. Дві різних людини писали. І я потикаю в attack. Attack. Я скрафту. Tier 1, tier 1, tier 1. Окей. Ідеальний jewel. І надо якісь геми. О, експа. Я пам'ятаю, я хотів Empower засунути в експу. Де це він? Empower. Бам. 500 мільйонів експи. Nice. Ой, і можна новий Empower зробити. А, це має бути support gem. Окей. <laughs> Окей, замінив. Замінив. Nice. От і гімкутер, nice. Надо не здохнуть. Тільки надо не здохнуть. Yep.
У мене actually голда закінь. П'ятий раз Power Charge. No. Якого хрена? Може, мені треба Power Charge хитнуть? Може. Реверс психології. Поїхали. Дайте мені Power Charge. Угу. <laughs> Сука. Працює. Та-дам. Та-дам. Там. Там. Блін, я хочу звідси хаос геми забрати. Та-дам. Та-дам. О, диви, як класно стало. Та-дам. 140 тисяч даста. Та-дам. Та-дам. Все. Тепер ми робимо та-дам. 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 Там, та-дам. Там. Тепер дай мені. Ну, Еліпен тут майже гарантований, по-моєму. Але в ідеалі я б хотів би Fire Damage. Та-дам! І тепер ми робимо Cannot Roll Attack Mode. І нажимаємо Exalt і хитаємо плюс один level гемів. No, мана. Це провал. Ми програли. Tactical mana is back. І да, і мінус Endurance Charge. І мінус Fire Damage, і мінус мана. Окей. Ну, а 0 попробував, але не пішло. Само собою, що А0. Та-дам! Це фігня, давай по-новому. А так хорошо йшло все. Ух. Ну, ти диви, воно мені хоче. Воно щось хоче робити. Три crafted мода. Префікси не. Ой, префікси, суфікси не можуть мінятися. Там. Угу. Дивимося, що заанвейлиться. Цього разу Елепен буде у нас тут, окей. All damage мені не надо. Тоді буде Єлепен. І топіру мені надо сюди ремовнуть моди. І cannot roll attack mode. І хитнуть ману знов. Таке життя. Ю. О, вона забрала ману. Ю. Wait, воно мені дало ще один penetrate. Навіть не думав, що так можна.
Ну. Chaos, ну. Якого хрена це Chaos gem? Чого це Chaos gem? Спасибо, дура. Double Penetration, саме він. Там було Cold, Lightning, Fire, Melee, all геми, які мені підходять, і хаос, який мені не підходить. І воно мені дало хаос. Тільки, тільки. І мінус Endurance Charge. І в мене нема голди, щоб робити щось далі. І Дівайну відем бить, мабуть, я не знаю, я обідався. І в мене є це і Uber, але я до нього не готовий. Я впевнений, що він мене витре з його мінус резистами. А якщо я його буду вітнесить, боже. Ну ладно, пофіг. Whatever, давайте. Ой, я забув, що ці шарі. Бля, вони ще ж експожуру роблять. Fuck you. Я не вспів випригнути. Хватить доджить, мансер, блін, нашовся. Що? Окей. Fuck you. Да, сюди без якоїсь хрені погано заходить. Що? Нормально. Це нормально у мене там по дебафам. Там нормально дебафу було, звісно. Нормально. 50 шока, експожура, чому б і ні. Тільки що на мені був якийсь дебаф, який я навіть не знаю, що то таке, що воно робить. Що це таке? You take increased damage and have reduced move speed. А може, я не хочу?
She suffers. For what purpose? What reason?
Я навіть. What?
Means to an end.
Я підняв квітку, і там якась квітка була забагована, яка лежала просто. Я не підняв, думав, кудись треба принести, а він мене чуть не вбив через це.
Invocate. Erase. Negligence. Rupture of the mind.
Кількість дебафів на мені умиляє прям.
Irrevocable defeat. I am not the end. You cannot hide from
А! Фласки мої. Їх нема.
Invocate.
Що робить? Де квітка?
She suffers. For what purpose? What reason?
What reason? А, nice lag, чому б і ні? <laughs> Я внезапно почав хорошо грати, і гра така сказала: "What the fuck, ти що? Виграти собрався?" Let's fucking go.